Незаконний обіг тютюнових виробів в Україні у минулому році перевищив 20% від усього внутрішнього ринку. Це призвело до недоотримання держбюджетом 20 мільярдів гривень податків. Такі цифри обговорювалися під час чергового засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради.
Ми реагуємо на кожне звернення. Ви бачите, ми чітко його розглядаємо, ми його вивчаємо і адекватно реагуємо. Дуже багато що треба зробити і митниці, і правоохоронним органам, і податковій службі. І, власне, ми сьогодні точково визначили ці напрями.
Керівник ТСК розповів, що проблему з контрабандою тютюнових виробів можна умовно поділити на три частини. Це здійснення нелегальної роздрібної торгівлі, участь у якій приймають не лише бабусі біля метро, а й великі телеграм-канали, де реалізується контрафакт, поточні кримінальні справи безпосередньо щодо виявлених 9 підприємств, які займаються виробництвом контрафактної продукції з оплатою за готівку, та магазини безмитної торгівлі Duty Free, де замість дозволених 3-4 пачок на один чек купується 30-40. У результаті маємо 20 мільйонів реалізованих пачок торік.
Олексій, в 20 мільйонів пачок. Це ж було моє запитання, що в минулому 2021 році було 27 мільйонів пачок. І враховуючи падіння в 5, в 3, навіть там більше разів пунктів продажу, тобто магазинів безмитної торгівлі, це дуже дивно. Давайте поки війна заборонимо взагалі продаж і виробництво duty free. Ну, виглядає так, що це просто переходить, ну, адекватну якусь межу. Да, це схема. Це очевидно, це, ну, не треба довго бути експертом.
Я поясню, ми перевіряємо, висновки робимо, доручення керівника митниць надаємо.
Навіть 2023 рік.
Готуючись до засідання, ТСК склало перелік правопорушень одразу з адресами, GPS-координатами, прізвищами та марками підробленої продукції.
У нас є пункт пропуску, де на один чек
Список, що складався із понад 30 сторінок, передано правоохоронцям для розслідування.
цигарок duty free і скільки реально ми їх продали. Ну там цифри.
Керівництво ТСК нагадало, що головну роль у боротьбі з нелегальним обігом відіграють правоохоронці, зокрема БЕБ, прокуратура, Нацполіція, ДБР та СБУ.
Окей. Дозволь, я ж тобі... Хорошо, добре, добре, буде 30 секунд.
Від них, кажуть парламентарії, на жаль, не побачили ефективної роботи. Лише бездіяльність, а іноді й участь у незаконних схемах.
Єдиного соціального внеску в ті періоди.
От коли аналітику нам дають громадські організації і люди, які фактично це виявляють, то вся правоохоронна система, вона є співучасником ухилення від податків. Ну, зрозумілі цифри, які сьогодні видаються, вони мають мінімум перевірятися і максимум мають бути якісь наслідки. Ну, коли задає питання голова ТСК, слухайте, відкрита справа, я не знаю. Ну, якщо ви відкрили і є якісь дії, порушення, то доводьте до кінця, у вас же є сроки, якісь сроки.
Ну, ми не знаємо, ми не. А потім ця справа тихенько закривається, або хтось комусь, вибачте, заносить, домовляється, і воно все спускається на тормозах.
Через 3 тижні ТСК проведе контрольне засідання, на якому очікує заслухати звіти правоохоронних органів щодо проведення розслідувань та результатів їх роботи.
Зараз. Цьому нема пояснення жодного логічного.